В Чернігові достроково закінчується опалювальний сезон. Таке рішення прийняли через теплу погоду березня. 1 квітня відключено теплопостачання в установах бюджетної сфери та шкільних закладах. Відповідне рішення підписав міський голова. Водночас на здоров'я дітей обіцяють не економити. Школам дозволили при зниженні температури нижче нормальної постачати тепло. Таким рішенням 2 квітня вирішили залишити опалення третьої школи.
Нижче 17 температура не середня, я маю на увазі, бо залежить і від першого, від другого, від третього поверху. От причини я назвав. Тобто ми <clears throat> фактично дивимося, що якщо температура, ну так, що треба підтопити, ми одержали такий відповідний дозвіл по школах підтопити.
В управлінні освіти стверджують, зараз у школах середня температура 17-20 градусів тепла. У житловий фонд та дитячі садки продовжуватимуть постачати тепло ще до 6 квітня.
І дитячі дошкільні заклади, вони в цьому тепловому режимі і працювати будуть. Так що у нас тепло, і я думаю, ну нам такі от фактично 2 дні треба перейти, а далі буде підвищення температури.
Як повідомляють у теплогенеруючих підприємствах обласного центру, відключення тепла проводяться поступово і згідно з графіком. Збоїв в роботі немає. Серед закладів охорони здоров'я вже відключили опалення в поліклініках та лікарнях, де немає операційних. У пологовий будинок, другу та третю лікарню продовжують постачати тепло до особливого розпорядження.